Вітаю, дорогі глядачі! Хочу поділитися з вами рецептом смачних курячих крилець у соєво-медовому соусі з апельсином. Апельсин у цій страві дуже вдало відтіняє смак, я б навіть сказала, освіжає його. Коли готується ця страва, в домі пахне святом. Що нам знадобиться? Курячі крильця 500-600 грам, мед 2 столові ложки, соєвий соус 8 столових ложок, але раджу орієнтуватися на солоність вашого соєвого соусу, цедра і сік одного апельсину, в мене вийшло 75 мл соку, 2 зубчику чеснику пропускаємо через прес, гірчиця 1 чайна ложка, можна не додавати, але мені більше подобається з гірчицею, вона, як і фруктові кислоти, допомагає готуватися крильцям швидше. Чорний перець за смаком. Далі все просто. Готуємо маринад. Змішуємо сік, в мене з м'якоттю вийшов, соєвий соус, чесник, мед, цедру апельсину, гірчицю і перець. Все гарно перемішуємо. Мед можна підігріти, щоб краще розмішувався, але я цього не роблю, все і так чудово перемішується. Тепер заливаємо крильця соусом і залишаємо маринуватися на 2-3 години. Я мариную одразу у формі, в якої буду запікати. Крильця потрібно рівномірно скупати в маринаді. До речі, ці крильця можна приготувати й у казанку на плиті, буде точно не гірше. Замариновані крильця відправляємо у розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин або тушкуємо на невеликому вогні до готовності. Я бажаю вам святкового настрою, не дивлячись ні на що, світла і тепла в душі і в оселі, та нехай найрідніші люди будуть завжди поруч. Буду вдячна за вподобайку і підписку. До зустрічі!